Що? Вінілові платівки в Бєдронці? Але почнемо спочатку. Пішли ми з сестрою зранку в супермаркет просто скупитись собі на тиждень. До речі, Ксюха приїхала до нас з хлопцем в гості в Польщу вперше. Останній раз вона бачила нас разом більше року тому. Да-да, але не переживайте, я приїжджала до неї вже не раз. Трохи з'їхала з теми, значить, супермаркет. Пішли ми так нормально скупитись, бо вдома майже нічого не було, поки я була в Україні. Мій стандартний набір складається з фруктів обов'язково, йогуртів і молока, ще, звісно, трохи м'яса або фаршу, потім мають бути ще смачні макарони, картопля, і ще дуже люблю салат з буряка. Ну і там по мілочах вже. Всякі приколи в ванну чи до прання, про таке теж не забуваю. А далі, коли ми вже нагребли купу всього, що нам треба, то побачили при виході ось таку поличку з дитячими адвент-календарями. Я почала їх роздивлятись і тут блимаю і не вірю своїм очам. Стоїть стопка вінілу в коробці, і ще й за нормальною ціною 79,99. Якщо чесно, я не знаю, чи продається він так завжди і чи продавався раніше, але це дуже прикольно. Там вам і Мадонна, і AC/DC, і Nirvana, і Deep Purple. Більшість треків, які впізнають люди постарше, звісно, але все одно прикольно так. Хто знає, може, ще будуть новорічні платівки ближче до грудня.